Це крамниця «Мій світ» в інстаграмі. Там ви знайдете золоті прикраси зі змістом та змінними кристалами, а можна і без кристалів. Тож переходьте за посиланням в описі до відео та обирайте.
У світі блискучих обіцянок і миттєвих перетворень, чи замислювалися ви, якою ціною досягається ця краса? Наша гостя Руслана, експерт у сфері здоров'я та краси, йде проти мейнстріму і розповідає правду про б'юті-сферу. Вітаю, Русланочко!
Привіт, Оксана, я так само рада тебе бачити.
Минулого року чи позаминулого ми знімали відео таке серйозне, яке набрало популярності в Ютубі. Після того Руслану звільнили з роботи, але вона все одно свого досягає, не боїться говорити і говорить далі правду. Як, до речі, твої справи після цього всього? Все нормально?
Да, навпаки, все круто, <laughs> навпаки, це мені дало такий поштовх великий, тому б я, мабуть, це все просто так не зробила би, те, що зараз роблю.
Бачите, люди, доказ, все, що не робиться до кращого, це правило завжди працює на всі сто відсотків. Ти наважилася піти проти течії і сьогодні розкажеш правду про те, як погоня за красою може обернутися проти нас. Розкажи нам про свій досвід і що цікавого ти дізналася, такого, що нам не розповідають у рекламі.
Ну, дивіться, насамперед, я почну спочатку, можливо, хтось не бачив. Коли були перші років десять-п'ятнадцять назад залучено в мою індустрію хімічна промисловість, я почала то все робити, і мені ставало зле. Ви знаєте, я по першій освіті хімік, і я знаю, що таке хімічне отруєння. І в мене було хімічне отруєння. Але про це ніхто не говорив. Я на форумі хіміків писала формули, питала, наприклад, коли з'явилось випрямлення волосся однієї фірми, і ми це робили, вона перша з'явилась на ринку років дванадцять назад. Як я почала шукати інформацію, як мені почали писати хіміки, я була в шоці, чому це ніхто не знає. І я почала просто сама відмовлятися робити деякі процедури, які з випрямленням волосся, там, де є прямий формальдегід. А потім я почала розповідати це своїм клієнтам, сама вивчати, тому що я так глибоко не знаю цю хімію, так, мою цю хімічну промисловість, яка занурена зараз в мою індустрію. І коли я почала вивчати і розповідати своїм клієнтам, я, ви знаєте, була глибоко здивована, я думаю, господи, про це ніхто не говорить. Але ні, говорять, в світі це багато хто говорить, медицина доказово це говорить, еф ді ей компанія, яка подає позови в суд на хімічне отруєння і виникнення онко, це вже доведено лікарями, професорами. І такий є е, сайт, називається cancer точка org, раковий сайт. І якщо ви туди зайдете, ви побачите, як моя індустрія дуже залучена туди на хворобу онкозахворювань.
Будьте уважні, слухайте наше інтерв'ю від початку до кінця і, звісно, що поширюйте його, а також маєте змогу задати свої запитання Руслані під цим відео. А лайк, не забувайте про нього, це нас підтримує і дає нам наснагу далі ділитися цією потужною, неймовірною інформацією.
Ми будемо зараз говорити про цей практичний досвід, який тобі показав, що в салонних процедурах є дуже багато шкідливих процесів для волосся, для шкіри голови. Які саме ти радиш процедури уникати?
Ви знаєте, я зараз як створила свою історію, яку я вивчаю зараз дуже хімічні інгредієнти, мені почали писати, яку назву не робити, що з назвою пов'язано. Я кажу, люди, зараз настільки назви такі тригерні, ніби ви щось хочете зробити, на назви взагалі не треба звертати уваги, тому що назви навпаки дуже гарні. Треба звертати уваги на те, що коли вам хімічний інгредієнт починають запаювати або термо, йде пар. Оце, оце дуже небезпечна історія. Коли цим паром ви нюх, дихаєте, це токсичність. Оці всі процедури, там, де є тепло і хімія, це небезпечна процедура, тому що тепло і хімія – це дуже токсично. І коли я почала вивчати з точки зору вже доказової медицини всі, все, що наша індустрія робить, я, ви знаєте, крім того, що онко викликає гормональний дисбаланс, я далі вам скажу, викликає е, фертильність, тобто жінка не може завагітніти. І це все доказано в доказовій медицині, тільки, на жаль, не в Україні. Але є доступність. Ми можемо напис- написати в Гуглі слова, які нас цікавлять, і ви побачите купу доказової медицини, які про це говорять. І в Є С, в Канаді, в Америці, в Ізраїлі це все ви можете побачити на державному рівні. І я маю надію, тому що дуже зараз багато залучено до мене державних службовців, що ми зробимо це в Україні. Ну, от я дуже велику надію на це маю.
Я знаю, що ми зробимо, бо я знаю тебе. Ти сильна, потужна, наполеглива, досягаєш свого. Ти не здалася. Після того всього, що відбулося, ти пішла вперед і зайшла дуже далеко. Глядачі, до речі, надзвичайно тобі дякували, тому що до нашого ефіру дуже багато людей писали, ми саме йшли в салон за цими процедурами і, дякуючи вам, ми відмовили себе, а потім своїх дітей, і ми врятували їм життя і здоров'я. Тому ти робиш велику справу, і це все зараховується тобі сто процентів. Давай поговоримо про найнебезпечніші інгредієнти, які повинні бути під забороною в косметичній промисловості.
Дивіться, я хочу тих людей, які цікавлять, які самі небезпечні інгредієнти в моїй індустрії, брати ручку і писати. І після того, як я навіть сказала вам, ви можете то загуглити і почитати самі. Перший інгредієнт однозначно це формальдегід і всі похідні формальдегіди. Вони викликають онко. Я вам зараз все зачитаю, як це науково доведено в Америці. Викликає рак, алергії, проблеми з диханням, є в салонах випрямлені, в деяких шампунях і в лаках.
Так, друзі, до речі, я хочу зробити ефір щодо нігтів. Ви знаєте, що дуже багато людей обожнюють ці, власне, гелеві нігті. Діти зараз масово це роблять, я не знаю, скільки, з десяти років, і батьки це дозволяють. Я знаю дуже багато страшних історій, і я вам їх розкажу. До речі, якщо у вас є ідеї, якого експерта я можу запросити на цю тему до ефіру, в коментарях залишайте імена і прізвища. А також, якщо ви маєте свою веселу історію, пов'язану з цією темою, також дайте знати, можливо, і ви станете учасником нашої програми. Переходимо до другого інгредієнту.
Так, другий інгредієнт – це парабени, це метил і пропіл. Вони порушують гормони, Можуть викликати рак, є в кремах, шампунях і косметиці. Це другий інгредієнт, який саме шкідливий. І ці всі інгредієнти, що я вам зачитаю, вони заборонені в Є С, в Канаді, в Америці і в Ізраїлі. Це ви просто можете перевірити. Далі, третій інгредієнт – це філати. Вони так само викликають гормональний дисбаланс, фертильність, є в парфумах, лаках і упаковках. Далі ес ел ес, ес ел ес і ес ел ел ес – це агресивні інгредієнти, які сушать шкіру, але вони не такі шкідливі, просто що вони викликають алергічну реакцію, яка потім приводить до дерматитів складних. Далі триклозан порушує гормони, пік, можуть викликати так само рак і є в шампунях, і синтетичні ароматизатори, але їх не вказано які, тому що там коктейль синтетичних ароматизаторів, ми не можемо знайти конкретно які, вони так само викликають гормональний дисбаланс. Уявіть собі, зараз в моїй індустрії є інгредієнти, які викликають онко, гормональний дисбаланс і фертильність. Ну, я рахую, що це, на це треба задуматись, тому що це вже не казочки. І це все доведено лікарями доказової медицини і професорами. Це, знаєте, це не то, що Руслана сказала, і там повірили чи не повірили. Тому я хочу, щоб наші глядачі були трошки залучені і самі трошки шукали не те, що в рекламі, а тому що ваше здоров'я – це в ваших руках, я завжди вам кажу.
Так, так, так от якою ціною досягається ця краса. Сьогодні ми відкриваємо завісу над б'юті-індустрією, щоб побачити, що насправді ховається за ідеальною картинкою. Ну, знаєш, картинка всім дуже подобається, особливо ця реклама така красива, дівчатка неймовірні, волосся таке гладеньке, всі дівчатка хочуть таке саме повторити, відновити, випрямити так, як ти сказала. А взагалі, чи можливо повністю відмовитися від хімії у догляді за волоссям і шкірою, не жертвуючи при цьому ефектом? Які реальні альтернативи?
Перукарська зона – це не є хімічна промисловість, але вона залучена трошечки, тому повністю від хімії однозначно ми не можемо відмовитись. Вона була завжди. Просто вона зараз пішла такими темпами агресивними, раніше такого не було. І ви знаєте, так як вона в нас дуже гарно розвивається, і я дивлюсь на ті, на ті е, країни, там, де вона дуже активно розвивається, на інших зірок, і як би не було багато всього для волосся, щоб для гарної нашої картинки, ми бачимо, що всі зірки, і навіть ті зірки, які не обслуговуються, вони носять накладки чи парики. Ну, здавалось би, так? Ну, типу індустрія відновлює, зволожує, робить гарне волосся, і всі ходять в перуках, накладках і тресах. Ну, чому б це, так? Але я вам хочу сказати, що цю штучну картинку, яку ми бачимо через телевізор, якщо, яку ми бачимо в рекламі, що треба бути зараз дуже гарно молодою, глянцевою, і старість – це не ок, і ви, якщо не гарні, так само це не ок. Я трошечки хочу, щоб ви вийняли очі з Інстаграма, з тієї реклами, тому що те, що ви бачите на картинці, це однозначно не така людина в житті, це я вам кажу. Тому треба трошечки правдивіше і логічніше дивитися, тому що індустрія зараз е, не зацікавлена в вашому гарному вигляді. Вона зацікавлена в потребі, щоб ви купували, щоб ви щось хотіли. І кожен раз виходять такі назви, що ви знаєте, ніби ви хотіли це вчора зробити. Вони прекрасні. Кожен раз маркетологи придумають такі назви, щоб жінка хотіла б собі це бачити. Але, на жаль, в житті такого немає. І ще раз кажу, не ведіться на гарні картинки, тому що якби ви бачили тих людей на щодень, чому е, зірки, особливо голлівудські, не, не люблять, коли їх ловлять в стріт-стайлі? Тобто, які вони в житті, вони ховаються, одягають шапки, бейси, щоб їх не бачили, а тільки виходять гарні на, ну, на, на вручення якихось премій. Тому що над ними працюємо сто п'ятдесят вісім стилістів, щоб вона вийшла на цю сцену і ви побачили, а ви хочете мати це щодень. Розумієте, так немає. Я не кажу, що нам не треба бути негарними, чи нам не треба взагалі нічого робити з собою. Трошки треба бути, е, я не знаю, як це слово сказати, не критичними, не критичними, а просто, тим більше українська нація, де дуже так за мене багато це сварять, вона найгарніша в світі. Ну, треба хоча б не портити те, що в нас є.
Отже, друзі, б'юті-апокаліпсис. Сьогодні Руслана розкриває секрети не тільки салонів, які загрожують вашому здоров'ю, а й секрети відомих людей. У неї дуже багато різних відомих людей обслуговується. І те, що ти сказала, це важливо. Перешліть, будь ласка, своїм дітям і підліткам. Можливо, їм облегшиться життя, тому що вони дивляться реально на зірок, вони думають, що ця зірка є такою самою кожного дня і в реальному житті. Про те, що ти сказала, що більшість з них носять накладки і перуки, це відкриття для багатьох може бути. Знаєш, зараз такі дуже гарні перуки роблять, навіть не видно, що це не власне волосся. TikTok, Instagram та інші соціальні мережі, вони навіюють нашим дітям інформацію про те, що ти маєш бути ідеальною, ось такою, яка дівчинка є в цій рекламі. А насправді, друзі, я наголошую, Руслана сказала, що в рекламі над цією людиною працювало дуже багато людей, стилістів, візажистів, дизайнерів, потім монтажерів, ті, що ефекти накладають.
Не забувайте, Оксана, що там фільтри, мало того, що це все зробить картину, картинку, ще фільтри накладуть. Ви ж знаєте, що зараз весь Інстаграм куча фільтрів. Мало того, що там працюють люди, там ще куча фільтрів, вони ж дивляться, вибирають сто п'ятдесят вісім ракурсів, як би це гарно ця людина дивилась. Я не кажу, що ми не гарні, я не кажу, що нам не треба бути е, такою, як ми хочемо. Просто не треба ідеалізувати когось і просто працювати над собою. От і все.
А чи існує якийсь такий хоча б один чудозасіб, який дійсно працює, який допомагає і не шкодить?
Дивись, Оксан, а якби я тебе запитала, наприклад, якщо б людина прийшла в спортзал і сказала би, є якась одна вправа, щоб я приходила раз в місяць і робила, і вона от з мене зробила те тіло, що я хочу, наприклад.
І я б здивувалася, щоб сказала, що щось існує одне. Існує те, що ти робиш майже щодень. Тобто основний базовий догляд, те, що ти робиш на щодень, оце відповідає за твою красу волосся і, як я завжди кажу, коректне фарбування. І все. Ви не шукайте чуда, ви не шукайте таблетки такої, щоб ви прийшли з вбитим волоссям і вам щось гарне зробили в салоні. Тому що я завжди кажу, треба сприймати процедури в салоні не як СОС допоможи, а як спа. Ходіть в салони, робіть щось, але це сприймайте як спа. Не сприймайте це як швидку допомогу, тому що те, що ви робите майже щодень, оце краса вашого і візуального вигляду волосся, обличчя, там, тіла і так далі. Те, що на щодень ви робите, не, не буде вам, я б дуже хотіла, щоб така була, була якась пігулка, щоб ми прийшли в салон, там зробили і вийшли богинями. Такого не існує. Те на постійній основі, що людина робить, оце наш вигляд.
А тепер розкажи, що нам треба робити кожен день.
Давайте ще раз я повторю, я колись сказала, що саме головне за догляді за волоссям має бути. Перше – це шампунь. Шампунь відповідає тільки за шкіру голови. Шампунь ніколи не відповідає за полотно. Тобто, що має робити шампунь? Він має вимивати нам цибульковий жир, на другий день не жирніти і не чухатись голова на слідуючий день. Тобто ніякий алерген, вас, ну, взагалі ніякий інгредієнт не викликав алергічної реакції. Це шампунь. Шампунь ніякого відношення до полотна взагалі не має. До полотна має відношення маска, кондиціонер і незмивний догляд. Я завжди кажу маска або кондиціонер. Немає продукта маска і кондиціонер. Якщо поставити в одну лінійку шампунь, маску, кондиціонер одного бренду і однієї лінійки, маска від кондиціонера буде відрізнятися, грубо кажучи, густиною. Тобто, чим густіший продукт, тим проникає він глибше. Тобто ми вибираємо один продукт. Або маску, або кондиціонер. І незмивний догляд. Це той продукт, який буде нашу волосечко одягнутим тримати від миття до миття. Ось і все. І ще стайлінги, якщо там курчаве волосся, це креми для кучерів, чи там будь-який стайлінг, який ви хочете. Більш нам нічого не треба. Повірте мені, волосина мертва структура. Я ще раз кажу, там нема капілярів, нервових закінчень, лімфи. Там немає нічого відновлювати, там немає нічого регенерувати. Нам перукар робить з вас тільки візуальний вигляд волосся, щоб воно у вас було від миття до миття гарним. Ось і все, ось і весь секрет, тому що дуже мене багато питають і мені пишуть, скажи, що краще зробити, щоб ну, гарне волосся відновити, бо в мене там пакля. Я кажу, слухайте, ну нічого. На постійній основі ми будемо потрошечки, потрошечки приводити до ладу ваше волосся. Немає нічого такого, щоб зараз вам щось хтось перукар зробив. Тому що, ще раз кажу, волосина мертва, вона не має хапу, вона не буде їсти те все, що ви даєте їй. Вона просто, ви помили, вона взяла, на слідуюче миття вона змила. Вона в собі нічого не тримає. І ефекти накопичування від різних процедур, які кажуть салони, нам треба зробити, наприклад, там п'ять процедур, щоб ваше волосся там оздоровити чи відновити, як вони говорять. Волосина в собі нічого не тримає. Вона, ви помили, ви це все змивається. Накопичення волосини немає. Тому будьте свідомі, Помили, змили. Тобто це краще, щоб вам майстер підібрав ваш домашній догляд. Ось і все.
Слухай, що така популярна зараз процедура ботокс для волосся. Що це таке і навіщо він?
Ви знаєте, коли з'явилася ця процедура, я спочатку, мене тригернула назва, тому що ботокс до волосся ніякого відношення не має.
Так.
Але зараз всі назви називають так процедури, знаєте, щоб ви думали, що щось це круте. Ботокс, ламінування, відновлення. Людина, по суті, якщо я починаю розпитувати, як вона думає, що це за процедура, вона не може пояснити, вона каже, ну так класно звучить. І навіть самі клієнти, які приходять в салон, я багато чую, а що у вас новенька, якась новенька процедура. І, звичайно, маркетологи будуть придумувати нові слова і придумувати нові назви різних ем, процедур, щоб ви просто хотіли купити, ось, будь ласка, робіть. Взагалі, ботокс – це майже те саме, що е, вирівнювання волосся, тільки там трошечки змінена структура наповнення. Я вам ще раз скажу, гарячий, зараз холодний ботокс, будь-який, немає процедури, яка за один раз змінить вам якість волосся. Дуже будьте свідомі, тому що ринок не стоїть на місці. Він буде, повірте мені, зараз піде е, ботокс, зараз прийде якась друга процедура, якась друга назва, і сто п'ятдесят восьма назва, аби ви тільки купили. Я нічого не кажу проти, але ви трошки будьте свідоміші. Це як спа. Не йдіть в салон, як за швидкою допомогою.
Цікава твоя думка про шовкові шапки. Останнім часом вони мені щодня трапляються в рекламі.
Дивіться, мені багато так само про це писали, про шовкові тюрбани чи шовкові наволочки. Дивись, Оксана, якби я тобі сказала, якщо ти будеш носити шовкову сукню, в тебе буде шкіра по тілу дуже гарна. Якщо ти знімеш, вона, ну, звичайно, така не буде. Тобі треба тільки ходити в шовковій сукні. В тебе шкіра буде прекрасна. Звичайно, мені це ти не повіриш. І завжди, коли я веду семінари підвищення кваліфікації, я задаю перукарям, якщо б шовк так дійсно впливав на наше волосся, то б наші дідусь, бабуся, які спали, чи прабабуся на сіні, чи там вони спали на мішку, да, на мішковині, вони були б лисі. Ну чомусь би так, правда? А шовк, мабуть, щось полірує. Я ще раз кажу, волосина мертва структура. Ви можете одягати будь-який тюрбан, але, будь ласочка, будьте свідомі, ніяка тканина на мертву структуру впливу не має. Можливо, це гарний аксесуар, можливо, можете спати на шовковій, там, будь-якій там наволочці, але я хочу сказати, щоб трошечки логіку включали. На це, на волосину немає ніякого, немає ніякої дії. Наша волосина не хрустальна. Ви знаєте, ми палимо, крутимо плойкою там двісті-сто вісімдесят градусів, і вона в нас тримається, а тут шовк якось повпливає. Тому Гарно – так, аксесуар гарний – так. Чи має дію? сто відсотків ні. Це маркетинговий так само хід, як дуже багато зараз нових.
Я читала нещодавно, одна з моїх знайомих написала пост, вона собі купила цю шапочку, але в неї сталася така досить неприємна ситуація. Звісно, це не антиреклама тих шапочок, це просто так вона її неправильно застосовувала, але я про це зараз скажу, бо це має відношення до нашої теми. Отже, вона, знаєш, кажуть, піди помив волосся, закрути, воно там гарно все впитує, гарно вбирає, волосся таке гарненьке, рівненьке, висушується швидко. Так от вона неправильно робила, вона помила голову і з цією шапочкою, з мокрим волоссям ходила, деколи навіть спала. А це не можна робити. І в неї почалася велика біда шкірою голови, яку вона дуже довго лікувала після цього. Давай кілька слів ще про те, чому не можна ходити з мокрим волоссям і чому його треба сушити вчасно.
Дивіться, я завжди кажу, що ви тримаєте полотенце чи тюрбан не більше п'ятдесяти хвилин. Чому? Тому що шкіра має бути суха. От уявіть собі, ви кусочок мокри, мокрого волосся положите в пакетик. Що буде? Він затухне. От на шкірі голови те саме відбувається. Е, шкіра голови перша має бути суха. Тобто ви знімаєте тюрбан і берете фен. Якщо ви не хочете сушити довжину, якщо ви боїтесь, що ви щось пересушите, ви маєте обов'язково просушити шкіру голови, тому що там наш захисний бар'єр. Там, щоб не утворились ніякі бактерії, не робіть флору таку, щоб там була якась біда. Шкіра не має бути волога. Шкіра помили, вділи тюрбан п'ять-десять хвилин і сушимо феном шкіру голови. Обов'язково. Тому що дерматити всякі, це шкіра. Одіньте в себе, я не знаю, целофан і походіть п'ять годин. Ви побачите, що з вашою шкірою буде. Те саме на голові. Не тримайте цього на голові. Голова – це живий організм. Розумієте? Тому тут така історія <laughs> така собі. Я завжди кажу, перше, що ви маєте сушити, це шкіру голови. Вона у вас має бути суха. Довжина, деякі дівчатка бояться сушити феном. Ну, це окей, не сушіть, але фен не, взагалі не сушить волосся, якщо ми говоримо по е, критеріям, що сушить волосся. Тому тут же обирайте самі. Але шкіра голови має бути суха.
А що сушить волосся?
Сушить волосся некоректне фарбування і неправильно підібраний догляд, і наші так, так звані процедури, які ви в салоні не зрозуміло, що робите термічно. Я не знаю, як людина має думати і логічно включати, коли вона приходить в салон, робить процедуру лікування волосся при ста вісімдесяти градусах з плойкою чи е, феном. От я не знаю, що вона думає тоді, коли двісті градусів плойка бере, е, доторкується до її волосся і протягується. Про яке лікування і оздоровлення людина собі щось думає. Тому це дуже просто все, знаєте, як Коко Шанель казала, просте, що це чорне плаття, саме найгарніше. Дуже е, Геніальні речі, вони завжди дуже прості. Не треба нам ускладнювати, хоча люди дуже люблять ускладнювати, але я вам скажу точно, що не треба.
Стосовно сушіння волосся, а чи можна його помити і нехай воно висихає природнім шляхом? Шкіру голови це буде якось псувати чи ні?
Шкіру голови треба обов'язково просушити, тому що зона ззаду, де накладається дуже багато волосся, вона сушиться остання. І там, можливо, проблеми. Нам треба просушити шкіру голови. Далі, хочете, хай сушиться сама волосина. Але якщо ви мене запитаєте, яка гарно виглядає волосина, однозначно витягнута на брашин під фен. Або в кого курчаве волосся, то на дифузор. Це буде гарніше виглядати волосина, чим вона сама підсушиться. Це якщо ви мене запитаєте. Але, знаєте, кожному своє, як хто хоче.
Сьогодні дуже багато відкриттів, багато з вас зробили. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме для вас було новинкою, що саме відкрило ваші очі, зробило їх великими і круглими. А можливо, ще у вас також будуть якісь доповнення до наших тем, нам буде дуже цікаво прочитати. А які найбільші помилки люди роблять, намагаючись лікувати волосся в домашніх умовах?
Дивися, я перше скажу про помилку – це вітаміни для росту волосся. Це перша помилка, які до мене приходять клієнти і кажуть: Руслана, порадь, бо в мене сипеться волосся, якісь вітаміни. А я завжди кажу, ви знаєте, якби були якісь вітаміни для росту волосся, то ми випивали б вітамінку і там через три дня пішли бритися. Чому ви думаєте, що вітамін – це якийсь іскусственний інтелект? Він суто піде в нашу волосину. У нас е, цибульок по всьому тілу є багато. І чому ви думаєте, що саме вітаміни для росту волосся ви випиваєте, і у вас росте волосся саме на голові? Тому такої історії точно не існує. Друге, про випадіння. Мене дуже багато питають е, про випадіння волосся. Руслана, мене випадає волосся. І я завжди кажу, воно у вас випадає, чи ви його рвете розчіскою? Це два різ... дві різних проблеми. Тому що коли воно випадає, вам треба йти до лікаря, і це симптом якоїсь хвороби. А коли ви його рвете, це некоректне фарбування і неправильно підібраний догляд. Тут треба так само розмежовувати. <laughs> Оце такі, знаєш, що завжди мене питають, для росту вітамінів, що треба пропити, і, і випадає волосся, що робити.
Не марнуємо свого часу і пильнуємо себе, і звертаємося вчасно до лікарів, але нормальних, толкових лікарів. Їх насправді не так вже й багато, але деяких з них ви можете зустріти на каналі «Усе чудово».
Ви знаєте, я хочу вам сказати про такий тренд, антитренд, як е, трихологи. Зараз дуже багато з'явились трихологів. Я вам хочу сказати, можливо, ви це не знали, а такої спеціальності лікарської, як трихолог, не існує. Взагалі. Трихолога зараз можуть отримати будь-які курси, типу як нутриціолог отримати.
людина. Є дерматолог з направленням трихологія. Якщо у вас якісь проблеми, не шукайте трихолога, я вас дуже прошу, тому що такої спеціальності лікарської не існує. Існує дерматолог. Тому, будь ласка, якщо у вас дійсно випадіння якесь волосся серйозне, і у вас проблеми, ви звертайтесь тільки до дерматолога.
А що ти думаєш про тренд на вічну молодість і боротьбу зі старінням?
Ой, ви знаєте, це така зараз такий біч, тому що зараз не модно бути е, в віці. Це треба бути модним, молодим, гарним, глянцевим, прекрасним і красивим, і мати успішний успіх. І ви знаєте, за гонітьбою за цим ми втрачаємо своє життя навіть, тому що ви бачите багато прикладів, які дівчата лягають під ніж, щоб свою молодість зберегти, будь-що роблять з волоссям, щоб з цією гонкою не бути останньою, а залишаються в труні. Тому е, я вірю, що не весь світ уже, багато людей вже це зрозуміли і відносяться до цього трошечки лайтовіше. І я дуже хочу, щоб наш так само український світ, як можна так сказати, до цього так само відносився. Тому що ми ніколи не будемо молоді, однозначно, ну всі хотіли б гарно виглядати, але треба сприймати себе по віку, але старатись для цього робити, ну, те, що ви можете, спорт, харчування, але, будь ласочка, не гоніться за тим, тому що там кінцева зупинка – це смерть. Це я вам точно кажу.
Які б три речі ти б змінила в індустрії, в б'юті-індустрії, якби мала необмежену владу?
Я б е, сертифікувала обов'язково косметологів, і косметологи були б тільки лікарі, як в світі мали тільки сертифікацію державну, як косметологія. В б'юті-індустрії я б однозначно, як в світі є е, заборонені інгредієнти, і б не використовувала заборонені токсичні інгредієнти, це два. І так само в манікюрній сфері я б так само змінила е, дуже багато всього, тому що дуже багато до нас проходить продукція, яка не тестована взагалі і е, чи токсична. Тому така індустрія, знаєш, вона зараз не регульована нашою державою. І тому в нашу індустрію купа косметологів без медичної навіть освіти в б'юті-індустрії продають, аби ви тільки захотіли будь-що, їм все одно. Зараз деяким просто зароб-, заробити гроші, вам, їм ваше здоров'я не треба. Тому я дуже прошу, щоб ви були свідоміші.
Друзі, більше жодних компромісів між красою та здоров'ям, більше жодних нав'язаних стандартів і порожніх обіцянок. Сьогодні ми розкрили секрети ефективного і безпечного догляду, який працює на вас, а не проти вас. Дякую, Русланочко, що ти прийшла до нас з такою важливою, цінною інформацією, яка змінить життя українців на краще.
До зустрічі!